Її тільки щойно приготували зі свіжих продуктів, запакували у спеціальний посуд та принесли їм, аби вони смачно поласували нею. У школярів першої в країні підземної школи Харкова перерва на перекус. Тільки корисні страви, що додадуть енергії малюкам під час навчання, приготували шкільні кухарі.
В меню щоденно в комплекси входять як овочеві салати, м'ясні страви, гарніри. Кожна дитина отримує пакетик соку, булочка. Це все запаковується в спеціальний ланчбокс, де знаходиться одноразова виделка і серветка, щоб дітям було зручно приймати їжу. Овочеві салати, вони змінюються кожного дня, різні. М'ясні страви також змінюються кожного дня, то котлети, відбивні, битки, щоб дітям було більш різноманітна їжа, щоб більше інтересу було до цього. Також гарніри, це і гречана каша, різото, дуже діти полюбляють, це і спагетті з овочами. Є дні, які ми даємо дітям бургер, так як діти теж дуже полюбляють бургери. До цього ж ми ще відкрили в підземній школі буфет. Якщо дитина захоче ще щось поїсти, то вона під час перерви може прийти до буфету і придбати собі ще якісь смаколики на свій вибір і поїсти. Для цього створені спеціальні умови.
Гарячим харчуванням наразі забезпечується майже шість тисяч школярів. Це і п'ять локацій метрошколи, це і П Р У ліцею одного із районів міста, і учні цієї підземної школи, яка відкрита вперше в Україні. Взагалі, формат харчування в цьому році дещо змінений. Діти отримують повноцінні гарячі сніданки. Формат змінено з урахуванням реформи шкільного харчування, яка в нас йде на загальнодержавному рівні з двадцятого року, і Харків ще до повномасштабного вторгнення В пріоритеті тримав цю реформу. Зараз повноцінна реалізація унеможливлюється, але наскільки це можливо, дотримання норм харчування, звичайно, дотримання санітарних норм приготування страв, все це контролюється, дотримується, і наші діти заслуговують на якісне, повноцінне, гарне харчування. Всі учні з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою, забезпечуються безоплатним харчуванням за кошти бюджету міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.